Я думаю, багато хто з вас із нас, блогерів, любить теги, і тому я просто не могла пройти повз цього тегу. Дякую тобі, Маринко. Вітаю, мої любі глядачі! Мене звуть Наталія, і тут ми, як завжди, говоримо про парфумерію. Ну, тобто, давно вже не говорили, але Маринкин тег мене витягнув, тому що мені все одно це цікаво. Дякую всім, хто дочекався, хто чекав. Якщо ви тут перший раз, залишайтеся, можливо, вам теж буде цікаво. Я не планую закривати канал, повністю від нього відмовлятися, але просто не можу я систематично викладати відео. Не знаю, чому, якось трошки відійшла від цього, але все одно відео будуть. Я там вже збираю порожні флакончики, щоб колись вам їх показати. Ну і вже запланувала пару відео на майбутнє, тому не відписуйтесь, будь ласка. Ну що ж, погнали до тегу. В цьому тегу, в принципі, буде відповідь на деякі питання, чому я і не знімаю, і чому щось так багато не купую. Ну, поїхали. Перше питання. Який аромат ви взяли б з полички нішевого магазину, якби можна було знайти, зайти і взяти безкоштовно прямо зараз? А, якщо чесно, то я останнім часом дуже мало знайомлюся з новою парфумерією, якось мені не трапляється, але із тих, що я знаю і хочу, то це був би, певно, Kilian Princess. I don't need a prince by my side to be a princess. Я ставлю картинку, звісно. У мене є від Levant, це вже другий у мене від Levant на п'ять мілілітрів, чи третій навіть за цей рік. Ой, який він приємний, він такий солоденький. Мені це пахне печивом. Печивом з якоюсь цікавинкою, ніби печиво з горіховою крихтою, трошки ванілі. Ну, от хороше печиво. Домашнє, але з цікавинкою, не просто там <laughs> маслом, борошно, яйця. Дуже звабливий, як на мене. Але не так зваб, він мені подобається не через те, він просто смачний. От, і я б, от його б я взяла. Але, звісно, якби була можливість перенюхати інші більш дорожчі позиції, які мені недоступні, то я вибрала щось дорожче. Чисто спортивного інтересу, тому що, ну, немає можливості купити аромат за двадцять тисяч. А ну, просто хочеться, як парфлюбитель. Я думаю, ви мене розумієте. Друге питання. Скільки б ви порекомендували новачку парфзахопленому мати на поличці парфумів? І що думаєте про власну колекцію? Новачку парфзахопленому, якщо просто з розумом підходити до питання, то я б порекомендувала протягом місяця-двох купити десь десять ароматів, Це по два на сезон і ще два для душі і для якихось незвичайних екстраординарних випадків, коли все набридло. Я думаю, оцього було б достатньо, це для адекватного користування, щоб користуватися парфумами, а не складати їх і роздивлятися, а просто щоб гроші, які ти потратив, вони витрат, ну, парфуми від, від, відробили ці гроші, скажімо так, тобто повністю їх використати. Але як я робила на початку захоплення, то я е, не купувала флакони, я купувала просто зараз п'ять-десять відливантів різних ароматів, щоб визначити, який напрямок мені подобається, які парфуми, а які не подобається напрямок, які ноти не подобаються, щоб потім вже впевнено купувати флакон або навіть залишок флакона. Залишків, якщо берете, от я люблю залишки, двадцять, п'ятнадцять, тридцять мілілітрів, то можна і п'ятдесят. Їх, якби, ну, вони швидше зношуються. Але краще все-таки визначити для себе направлення, отак завдяки відливантам. Десь через півроку, рік користування відливантами ви вже будете знати і потрошечку купувати саме ті парфуми, які подобаються. Тому що якщо ви не плануєте займатися розпивом, то вам, вас будуть напрягати ті флакони, які вам не подобаються, аромат, навіть якщо флакон гарний, а ви знаєте, що він стоїть просто так. Ну, можливо, вам подобається колекціонувати, але я знову ж таки кажу по собі, що краще купувати те, що подобається. А, що про власну колекцію думаю. Я, так як я хотіла займатися е, серйозно розпивом, щоб це стало моїм основним доходом, то я, звісно, накупала все підряд. Зараз я вже трошки відійшла, в мене цей рік взагалі багато чого змінилося. Мені подобається, щоб в мене були просто парфуми, які мені подобається носити, то мені здається, що в мене забагато. У мене зараз сімдесят з чимось флаконів, то мені здається, це забагато, я просто не, не встигаю. Тому я веду список, чим я користуюся, що мені найбільше подобається, і по черзі ними користуюсь. Це, до речі, дуже корисно, щоб не забувати, тому що я звернула увагу, що про деякі аромати, які дуже подобаються, я забуваю навіть в сезон, тому от списочок це дуже класно. Четверте. Який парфум з гардеробу дуже любите, але майже не носите? Чому? Це я тут написала Мартін Мікалєв, зараз я вже ношу всі, але довгий час до цього списочку я забувала про Мартін Мікалєв, Mon Parfum Cristal. Блін, не взяла сюди, вставлю картинку.
І я його одну зиму, прям майже всю зиму носила, на другу зиму вже трошки набрид, а потім я його так поставила в куточок, він на виду, але все одно інший попереду кидаються в очі, і я про нього забувала. І от весною дістала його, думаю, блін, ну він же ж такий класний, чого я ношу? То я його пару разів весною носила, пару разів влітку. І думаю, восени і взимку теж буду носити, бо він досі мені подобається. Але бачите, от через велику кількість флаконів ми забуваємо про ті, які раніше так дуже хотіли і, можливо, складали на них, як я на Шанель. Нарешті в мене є Шанель, це буде в наступному відео. Тому, да, оцей парфум. Далі, п'яте питання. Який би парфум хотіли повернути в виробництво? Ну, у мене немає такого, що я за чимось сумую, тому що кожен рік виходить багато ароматів, і з тих багато можна мінімум парочку вибрати, які, які знову захоплять ваше серце, які ви полюбите і будете носити залпом. Але якщо вже якісь вертати, то мені от подобається цей. Це Dior Escale Portofino. Дуже гарний аромат. В мене був... Ой, ну це краса. Це трава, зелень, така спіла трава. Коли він добре настоїться, коли вже буде трошки, він буде трошки з гірчинкою. А зараз це така трошечки дряпуча, але все одно свіжа. І є в ньому оця люксовість. Оця люксовість, завдяки якої люксова нотка, завдяки якій люкс символізує якусь дороговизну, щось розкішне і недоступне. Я не знаю, чи ви мене зрозуміли, але от раніше от такі парфуми я вважаю еталоном люксової парфумерії. Більш сучасним, скажімо так, бо Шанель номер п'ять вже далеко не всім зайде, а от оцей Dior, ой, ну це краса. Я дуже рада, що я вхопила оцей залишок. Ну, він був просто трошки неповний. Буквально десять мілілітрів чи п'ятнадцять було відлито, але він розкішний. Колись у мене був його залишок двадцять мілілітрів, то він вже був такий темний і трошки дряпучий. А от поки, я не знаю, правда, скільки він в людини стояв, бо я його купила так двадцять мілілітрів. А от зараз, коли він свіженький, боже, ну це дуже гарно. От я вважаю, що цей, він поки що актуальний і марно його зняли, бо дуже якісний. Далі. Шосте питання. Про який парфумерний бренд ви хотіли б, щоб знало більше людей? <laughs> Чесно, немає такого бренду, тому що я <laughs> сама, хоч я веду блог, але ну, я б не сказала себе прям блогер, не назвала себе прям блогером.
Бо в мене нема такого, що я все шукаю, все знаю і от тут от вам все розкажу. Ні, я не парфумерна бібліотека. А от деяких блогерів я б так могла назвати, бо вони молодці, вони постійно в цьому. А я не знаю, я сама не знаю багато брендів, і навіть якщо я знаю ці бренди, я не знаю їхні аромати, я просто їх знаю, бо вони на виду, на кремчику, на ютубі про них розказують. Я би хотіла знати про більше парфумерних брендів. Ось так я можу відповісти. Сьоме. Якого парфума ви хотіли б здихатись з власного гардеробу? Ой, зараз, можливо, на мене <laughs> полетять тапки, але я би хотіла, щоб з мого гардеробу пішли більш бюджетні парфуми, крім одного, який я дуже люблю і, сподіваюся, долюблю до кінця флакону. Бюджетні парфуми, я не говорю, що це погані парфуми, ні в якому випадку. Часто я чую з людей аромат і відчуваю, що це бюджетний аромат. Інколи навіть питаю, і людина називає, я розумію, що це бюджетний, і з них воно гарно звучить. Але от на собі я от бюджетні аромати вже, вже мені не подобається. Ну, чесно, вибачте, хто любить бюджетні, я не говорю, що вони погані. Але от я починала знайомство, і я звернула увагу, що деякі люди теж так починають знайомство з бюджетних, потім рухаються до дорожчих і доходять ще до ніші. Спочатку ніша здається якоюсь дикістю, а потім ти знаходиш для себе ідеальні аромати з ніші, і от вже бюджетні аромати здаються не настільки недостатніми, я б сказала. Мені їх, от вони вже недостатні. Хоча є гарні аромати, але, знову ж таки, я би їх більше порекомендувала своїй дочці. Вона, до речі, <laughs> нижню поличку з бюджетними ароматами в мене якраз і буде доношувати, якщо не піде в розпив. До речі, да, і бюджетні бренди, бюджетні аромати, їх важче продати, якщо ти їх розлюбив. Бо є аромати, які мені спочатку подобалися, але з роками розподобалися, я їх тепер не можу продати. Але там з десяток ароматів чи двадцять навіть і вкладено грошей, мені жалко їх викидати чи просто всі подарувати. Ну, я ще не готова до такого щедрого кроку. Так, наступне, восьме питання. Який парфум з вашого парфумерного гардеробу хотіли б задублити? Дивіться, взагалі таке поняття, як задуб... задублити, я донедавна ще не розуміла, тому що от я коли зношу флакон, ще навіть двадцять мілілітрів залишку, от мені цього достатньо, щоб ним насолодитися, чи тридцять. І мені вже хочеться шукати щось нове. Тому що виходять якісь нові парфумерні композиції, і от мені достатньо. Але от єдиний флакон, який я задублила, це Френк Букле Ваніль. Я, як любитель ваніли, Було в мене двадцять мілілітрів, я їх зносила за рік, тому що багато флаконів, але я за ними скучила. І от в мене немає такого, що я от ще стоїть флакон, і я вже його задублюю. Чи закінчується флакон, і я вже його задублюю. Ні, мені треба, щоб пройшов час. Я задублила цей аромат десь через півроку, а може й навіть більше, бо я зрозуміла, що я дійсно за ним сумую. Зараз в моїй колекції поки що немає. Ну, тобто є аромати, які я дуже люблю, але вони в мене ще є, і в мене немає якогось такого панічного бажання швидко купити, навіть якщо їх знімуть е, з виробництва. Нещодавно я побачила якийсь аромат десь в інтернеті, в онлайн-магазині чи де, чи в когось на поличці, і він знятий. Я подумала, блін, от нащо його зняли, він дійсно мені подобається. Але ви знаєте, пройшло кілька днів, і я вже навіть не можу згадати, що це за аромат. Ну, тобто, є якийсь природній обіг парфумів теж в магазинах, в людей, тому я про них і забуваю. От. Так, далі. Дев'яте. Яку парфумерну композицію мрієте для себе знайти? Ох, Боже, вже певно, мені здається, що вже все придумали, що тільки можна. І є якісь композиції, які я вважаю ідеальними, і нічого звідти не прибрала і не додала. Ну, можливо, щось от ідеальної шоколадної композиції я не можу знайти. Так, щоб не переважала ваніль, але щоб її було відчутно. Трошечки ноти кави, але щоб це не схоже було на шоколадне печиво. От Монталь Chocolate Greedy, хороша композиція, але там мені чогось занадто, занадто солодке. І щоб не було занадто солодким, а злегка солодким. Можливо, навіть, щоб там відчувалося масло вершкове. От таке чогось шоколадно, вершково-кавове з зовсім легкою гірчинкою. Мені здається, такі аромати десь є, просто я до них ще не дібралася. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, можливо, в мене буде можливість цього спробувати. І десяте питання. Яку пов'язану з парфумерним світом мрію ви маєте? <clears throat> Можливо, комусь з вас буде смішно, а можливо, хтось подумає, що це якось жадно. Але, чи що я прибідняюсь, але я би хотіла не тільки з приводу парфумерного світу, а просто з багатьох речей мати можливість купувати парфуми, які мені подобаються, не дивлячись на ціну. От просто зайшла, понюхала, сподобалось, купила. Зараз, ну, в такі часи намагаємося донатити, намагаємося якось жити своє життя, дитина росте, тому, ну, Так склалося, що немає такої можливості. Але я ні про що не жалкую. Але просто інколи, як я й казала, є спортивний інтерес спробувати аромат за двадцять тисяч. На днях побачила е, на аромат Київ є аромат за тридцять шість тисяч, Бодічі, я не пам'ятаю назву, але от теж цікаво. Один мілілітр мені цікаво, не цікаво купувати. Там скільки він, триста гривень. Мені цікаво саме з флакона. От. Сподіваюсь, я донесла свою думку. Я, як завжди, знаєте, як розказую, ви мені пробачте, я е, десь думаю, як скласти думку і гублюся, можливо, в реченні, але я творча натура, в мене так було завжди. Я, буває, почну, а завершити не можу, бо вже десь думки полетіли далі. Дуже багато думок постійно в голові, особливо коли спілкуєшся. Ну що ж, я дуже вдячна всім, хто не відписався і дочекався. Я розумію, що ви не сиділи, чекали, але дякую, що не відписалися і зайшли подивитися. Якщо ви тут новенькі, залишайтесь, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть ваші коментарі, люблю ваші коментарі, люблю відповідати на них. Особливо якісь цікаві і веселі коментарі дуже люблю. Я вам бажаю всього найкращого і до скорої зустрічі, я сподіваюся, в цьому місяці, як мінімум, в нових відео. Я запланувала ще два відео на найближчий час, тому, будь ласка, не тікайте далеко.